У Києві компанія на Ланосі намагалася втекти від правоохоронців. Як наслідок, два розтрощених легковика та вантажівка.
Ну, километров где-то сто сорок — сто пятьдесят было хороших.
У Тернополі домушник із пістолетом напав на чоловіка. Власник квартири озброєного злочинця не злякався і вступив з ним у двобій.
Він замахується на мене: "Відійди, бо я тебе застрелю".
В один з ресторанів Рівного увірвався неадекватний та розлючений чоловік. Він почав звинувачувати свою дружину у зраді, а потім приставив до її голови пістолет.
Пацани, я вбив свою жінку в кафе.
Чи не єдиний випадок, коли цигарка врятувала життя? У Сумах патрульний поліцейський не дав людині зістрибнути із даху багатоповерхівки.
Что у тебя случилось, скажи?
У Києві затримали злочинця-альпініста. Як вдалося домушнику проникнути у квартиру і що зробив зухвалий крадій, коли в оселю увірвались копи. Столичні правоохоронці врятували двох неповнолітніх дівчат від самогубства. Школярок покінчити із життям змусили через соціальну мережу. Як запобігти дитячому суїциду?
Насторожило задание, когда сказали сделать кому-то из своих близких либо там мужу, подруге больно.
У Києві на проспекті Перемоги водій автомобіля Деу Ланос збив пішохода. Чоловік не те що знехтував правилами дорожнього руху, а просто наплював на всі закони здорового глузду. Пішохід собі перейшов через три смуги пожвавленого дорожнього руху, а потім переліз через відбійник якраз під колеса Део.
Переходил, перелазил через забор. Он передо мной выскочил сразу.
Удар був такої сили, що лобове скло просто розлетілося на друзки, травмувавши водія. В результаті Д Т П постраждав горе пішохід, якого госпіталізували медики швидкої з важкими травмами. Водію Део також надали допомогу. Уламки лобового скла розсікли йому обличчя.
Чіпляти магніти на лічильники – це вже минуле сторіччя. Павлоградські кулібіни заснували цілу компанію з переобладнання обчислювальних приладів і займались тим, що допомагали людям платити за газ, воду та електроенергію значно дешевше.
Робота шахраїв була поставлена на досить високому рівні. Детальні консультації покупців та прийом замовлень здійснювалися телефоном та через мережу інтернет.
Правоохоронці вже встановили, що послугами кулібіних скористалися п'ять тисяч людей. Коштувало таке задоволення приблизно десять тисяч гривень. Тепер по закону відповідати будуть усі. І ті, хто відправляли на переробку свої лічильники, і ті, хто їх підкручували. Клієнтам світить солідний штраф, а от раціоналізаторам – до вісьми років тюрми.
У Сумах патрульний поліцейський врятував самогубцю. До правоохоронців подзвонили місцеві і розповіли: на даху багатоповерхівки сидить чоловік і намагається стрибнути вниз.
Увидели, что сидел парень на, на, балку, на, это, на краю дома. Ноги в свислі были.
Копи, які прибули на місце події, одразу ж піднялись до чоловіка і почали перемовини. Утім, йти на контакт майбутній самогубця не хотів. Тоді один із правоохоронців запропонував йому покурити.
Вы будете курить? Угостить сигаретой вас? Вам дать сигарету? Можно я к вам подойду?
Коли підійшов до чоловіка, закурив сам. І коли людина відволіклася, затягнув її з краю даху, тим самим врятувавши його життя.
Что у тебя случилось, скажи?
Я підійшов, йому запропонував сигарету. Ми з ним, ну, виходить, він мене підпустив там буквально минут через п'ятнадцять, я з ним спілкувався там. От, і після цього він мене підпустив до себе, я йому прикурив, зразу його звалив.
Як виявилось, чоловікові, що хотів звести рахунки із життям, сорок один рік. Він інвалід третьої групи і нещодавно пережив інсульт. Зараз ніде не працює, адже із таким здоров'ям знайти роботу дуже важко. Чоловіка передали медикам, наразі він знаходиться у лікарні.
Кегельбан по-київськи. У столиці зіткнулося три автівки. Причиною аварії водії вважають сніг, який вивернули дорожні служби з узбіччя просто під колеса автомобілів на проїжджу частину.
За, вот, за поворотом там снега нет, как бы, да. Все ехали в одном скоростном режиме, там, ну, шестьдесят-семьдесят, может быть. Здесь начали все вытормаживать, там какой-то трактор, он что-то то ли чистил, то ли непонятно что делал.
В результаті через складні погодні умови автомобіль «Шкода» врізався в Ауді. За автівками їхав Міцубісі, водій якого на слизькій дорозі не зміг скерувати свою машину і збив водія та пасажирку Ауді. Вони якраз вийшли з машини і стояли біля неї. Потім Міцубісі занесло, і він також врізався в Ауді.
Парень, судя по всему, на лансере, да, догоняет нас, сбивает уже меня, ну, я падаю, вот это во все. Сбивает водителя, получается, и пассажирку. И догоняет еще машину.
В результаті аварії постраждало п'ятеро людей. Пасажирку і водія Ауді госпіталізували медики, кермувальнику «Шкоди» медичну допомогу надали на місці. А пасажирка Міцубісі разом із дітьми до лікарні поїхала сама.
В одному з сіл на Житомирщині три малолітні дитини ледь не замерзли до смерті. Сімейна пара п'яниць вирішила відсвяткувати чотирнадцяте лютого, а своїх трьох синів, двох, шести та восьми років, батьки залишили у нетопленій хаті. Гулянка затягнулася на пару днів. Весь цей час діти сиділи голодні і притулялись один до іншого, аби зігрітись.
Вже діти почали плакати, гукати.
Я підійшла, там таке вікенечко у кладові маленьке, він виглядає і каже, що це холодно, їсти хочуть.
Сусідка нагодувала дітей, а потім вже звернулася до сільського голови, який приїхав визволяти діточок із крижаного полону. З собою голова сільради на підкріплення взяв правоохоронців та медиків. Лікарі оглянули дітей, у наймолодшого переохолодження. Наразі усі троє діточок знаходяться у районній лікарні. Їх здоров'ю нічого не загрожує. За таке поводження із дітьми на тридцятирічного батька та двадцятип'ятирічну маму може очікувати до двох років тюрми. Скоріше за все, батьківських прав їх також позбавлять.
У Києві затримали злочинця-альпініста. Чолов'яга перев'язався інтернет-кабелем та з горища спустився на тринадцятий поверх. Там він розбив вікно залізною трубою та заліз у квартиру. Нацупивши чужого добра, нахаба знову перев'язався кабелем та спустився на дванадцятий поверх.
Что посчитал ценное, и то по-быстрому, то есть особо я даже не переворачивал квартиру, потому что боялся, что в любой момент сейчас придут хозяева.
Мешканці квартири з тринадцятого поверху викликали правоохоронців. Вони повернулись додому і побачили в оселі безлад та розбите вікно. А за вікном кабель, на якому тіліпається злочинець. Домушник, коли зрозумів, що зараз приїдуть правоохоронці і його схоплять, не розгубився. Зламав вікно на дванадцятому поверсі та заліз у квартиру, а потім почав прати свої речі.
После того бандит как заскочил в квартиру, снял вещи и постирал их. Типа он здесь живет.
Правоохоронці нахабу альпініста затримали. Ним виявився двадцятисемирічний росіянин, який має кілька судимостей за скоєння аналогічних злочинів як на території сусідньої держави, так і в Україні.
У Києві на Брест-Литовському шосе «Лада Калина» врізалася у вантажівку МАН. Свідчення водіїв щодо аварії різняться. Водій вантажівки каже, він не порушував правила, перелаштувався у крайню ліву смугу та пригальмував, щоб розвернутись у бік Києва, як раптом його наздогнав легковик.
Перестроївся в лівий ряд, е, побачивши в зеркало вже водій е, Калини, вже почав гальмувати, вже, ну, на, вже на, ну, якби на великій відстані, почало його крутити по дорозі на великій швидкості, і він догнав мене.
Водій «Лада Калина» в свою чергу запевняє, вантажівка йшла на розворот через всі смуги руху з правої на ліву сторону. Він просто не встиг зманеврувати. Загальмував, машину кинуло на відбійник, а потім вже наздогнав вантажівку.
Вырезая все полосы справа налево, автомобиль МАЗа, ну, э, подрезал не только меня, подрезал еще много, э, ну, всех, все автомобили, которые ехали в попутном направлении.
Утім, як було насправді, вирішить слідство. На щастя, в аварії ніхто серйозно не постраждав. Водій «Лади» тільки травмував руку, але від госпіталізації відмовився.
У Києві сестра кухонною сокирою зарубала свого рідного брата. Трагедія сталася в одній із квартир у Деснянському районі столиці. двадцятирічна дівчина у скоєному вже зізналася і розповіла, що її брат рік тому повернувся із тюрми, ніде не працював, пиячив та лупцював матір. У цей роковий день брат знову почав піднімати руку на матір, проте в цей раз у дівчини нерви не витримали.
Саме цей вечір він також погрожував і наносив тілесні ушкодження матері, вона не витерпіла і кухонною сокирою нанесла більше двадцяти колото-різаних ран.
Наразі дівчина знаходиться під домашнім арештом і співпрацює зі слідством. Їй загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі.
У Тернополі домушник з пістолетом напав на чоловіка. Тернопіллянин встановив у себе в оселі камеру відеоспостереження, щоб дивитись в онлайн-режимі за котом. Увімкнувши камеру, чоловік побачив безлад, переляканого смугастика та чийсь силует.
Я перше подумав, що може дружина додому прийшла. Прозвонив їй, вона на роботі. Я срочно їй прозвонив, що вона викликала міліцію. Піднявся на п'ятий поверх, з ліфта вийшов, він ці двері якраз відкриває. І от ці, він замахується на мене, відійди, бо я тебе застрелю.
Проте озброєного злочинця чоловік не злякався, зав'язалася бійка. Грабіжник з пістолетом добряче натовк по обличчю власнику квартири і вже намагався втекти, як під'їхали правоохоронці. Вони бандита і затримали.
При обшуку поверхневому було видно, що він має різні предмети для відкриття приміщень, різні види ключів.
Окрім відмичок, у злочинця знайшли золото та інше майно власника квартири. Наразі злочинцю загрожує до дванадцяти років позбавлення волі, триває слідство.
У Голосіївському районі столиці сталася жахлива аварія. Рено протаранив Деу Ланос. Зі слів свідків, водій Ланосу, нехтуючи абсолютно усіма правилами дорожнього руху, хотів розвернутися.
З пояснень свідків, автомобіль Деу Ланос намагався перетнути через чотири полоси, ви можете побачити тут, на іншу сторону. І в цей час, зі слів свідків, також стався удар.
Варто відзначити, що розвернутися гореводій намагався у розриві між відбійниками, якраз на пішохідному переході. Проте виконати маневр він так і не встиг. Рено ударив Деу Ланос у бік, якраз у водійське місце. Смерть керманича наступила миттєво. У водія Рено підозра на закриту черепно-мозкову травму. Проте, незважаючи на шок і травму, від госпіталізації він відмовився.
Голівудський бойовик у Черкасах. Там чоловік захопив і утримував копа в заручниках. До одного з місцевих мешканців правоохоронці прийшли з обшуком. Коли працівники поліції намагалися ознайомити власника квартири з ухвалою, той дістав вогнепальну зброю та наставив на одного із копів. Інших попросив забиратися геть із квартири.
Була організована швидка спецоперація, в результаті якої працівника поліції було звільнено, а особа, яка захопила його в заручники, затримано.
На перемовини злочинець не погоджувався, тож поліцейського звільнили грубою силою. Наразі чоловіка затримали, а в його оселі провели обшук. В приміщенні у нього виявили декілька автоматів, частини до вогнепальної зброї, арбалет, гранату та наркотики. За скоєне бандиту із синдромом Рембо загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі.
Столичні правоохоронці врятували двох неповнолітніх дівчат від самогубства. До поліції звернулась мати однієї з дівчаток. Вона розповіла, що її дитина зникла, залишивши вдома передсмертну записку. Поліцейські одразу почали розслідування і з'ясували, дівчата були підписані на суїцидальні групи у соціальних мережах.
Активно спілкувалися в так званих групах, які пропагандують культ насильства, жорстокості та приводять до дитячого суїциду, так званий «синій кит». Відразу було по тривозі піднято особовий склад Шевченківського районного управління.
Зрештою, після кількох годин пошуків, одну з дівчат із порізами рук знайшли на останньому, шістнадцятому поверсі багатоповерхівки. Неподалік правоохоронці виявили ще одну записку.
Девочка исполняла задание администрации сайта, администрации группы, э, наносила себе увечья в форме э, лезвием, вырезала кита на руках, э, ста- увечья в виде цифр.
Цього вечора, як розповіла дівчина, вони із подругою мали виконати останнє завдання суїцидальної групи – покінчити з життям, стрибнувши з багатоповерхівки. Разом із подругою вони піднялися на верхній поверх, проте одна зі школярок злякалася і втекла. Коли її знайшли, вона розповіла, що тривалий час дівчаток накручували адміністратори групи у соціальній мережі. Вони давали різні завдання, які з часом ставали все страшніше і страшніше.
Я написала там «хочу в игру», и мне сразу написал мой куратор, который дал мне номер в игре и начал мной управлять. Первое задание было написать просто помадой на ноге «да». А потом второе задание было уже лезвием, ну, или ножом на ноге, либо на руке выцарапать слово «да». Насторожило задание, когда сказали сделать кому-то из своих близких, либо там мужу, подруге больно, ну, именно физическую боль.
Останнє ж завдання було покінчити зі своїм життям. Утім, правоохоронці вчасно знайшли дівчинку. Бідолашну перелякану школярку копи передали медикам і психологам, які наразі з нею працюють. Це не поодинокі випадки. Адміністраторів суїцидальних груп вже розшукують і на Росії, і в Україні. Схожий випадок стався в Рівненській області. Там дівчаток теж вдалося врятувати.
Мені дали завдання в дванадцять годин і поставили отак, от, що в п'ятнадцять го- о п'ятнадцятій годині завдання повинно бути виконано, виконаним і все. І якщо ні, тобі скидають ссылку, ти заходиш на неї і е, дізнаєшся твій ай пі-адрес. І начи- починають шантажувати. Погрози йдуть, що м, батьків там треба, мо- я буду вбивати.
Знайти адміністраторів цих суїцидальних сайтів дуже важко, проте кіберполіція вже над цим працює. Батьків, які виховують підлітків, правоохоронці просять уважніше дивитись за поведінкою своїх дітей та, звісно ж, приділяти їм більше уваги, адже кількість смертей від таких ігор у смерть вже перевалила за десятки, а то й за сотні.
У Києві на Московському мосту сталася жахлива аварія.
Сталося Д Т П. Водій їхав з масиву Петрівки в сторону житмасиву Троєщина. Не впорався з керуванням.
Та врізався у відбійник, після чого його відкинуло у протилежний бік, і він пролетів через чотири смуги руху. Зупинився «Шевроле» вже у іншому відбійнику. Сила удару була такою, що десять метрів загородження злетіло з мосту. В результаті аварії постраждав водій, який, скоріше за все, не скористався пасом безпеки. Його з травмою хребта госпіталізували медики швидкої. Відзначимо також, що в результаті аварії утворився величезний затор, в якому побилися два водії. Під час бійки, яку розборонила знімальна група вартових «Еспресо», один водій ледве не перекинув іншого через той самий злополучний відбійник під колеса зустрічних авто.
У Сумах дружина здала правоохоронцям свого чоловіка. Перелякана жінка подзвонила до копів та повідомила, її п'яний благовірний поводиться неадекватно та б'є її. Окрім цього, дома в них цілий арсенал зброї. По прибуттю на місце правоохоронці дебошира затримали і вилучили в нього автомат Калашнікова, гранату еф один, п'ять наповнених автоматних магазинів та близько півтори тисячі патронів різного калібру. Крім того, у чоловіка ще була пневматична гвинтівка, карабін, два штик-ножі та револьвер. Тепер найближчі сім років за своє здоров'я жінка може не хвилюватися, її чоловік буде сидіти у тюрмі.
В одному з ресторанів Рівного чоловік ледь не вбив свою дружину. тридцятирічна жінка відпочивала разом із друзями. Під вечір туди вірвався п'яний та розлючений її чоловік. Він почав звинувачувати її у зраді, а потім приставив до її голови пістолет.
У меня был ствол, но, сука, не сработал почему-то.
Коли ж зброя дала осічку, Отелло вихопив ніж та почав різати ним дружину. Після того, як жінка впала на підлогу, закривавлений чоловік вибіг на вулицю та підбіг до патрульних. А потім у всьому зізнався, мовляв, я щойно вбив дружину. Дайте мені вашу зброю, я застрелюсь.
Пацани, я вбив свою жінку в кафе. Яке кафе? Вбив свою жінку в кафе.
На щастя, дружину тридцятирічний ревнивець все ж таки не вбив. Жінку госпіталізували до лікарні. Її життю зараз нічого не загрожує. Також вдома чоловік залишив однорічну дитину, яку до приїзду родичів доглядали правоохоронці. Тепер за замах на вбивство Отелло відправиться за грати.
У Києві автомобіль ВАЗ врізався у відбійник. Удар був такої сили, що металева конструкція буквально прошила машину наскрізь, а водія викинуло на асфальт. п'ятдесятирічний чоловік помер на місці пригоди, а от його дружина, яка сиділа на передньому пасажирському сидінні, дивом залишилась живою і майже неушкодженою. Вона вважає, що причина аварії у поганому стані дороги.
Никто нас не подрезал, ничего. Мы ехали, или его, э, это самое, ну как, кинуло, наверное, немного.
Ага. Жінка перебувала в шоковому стані, проте від госпіталізації відмовилась. Варто зазначити, що раніше на цьому місці початок відбійника заглиблювався під кутом у землю. Проте на момент аварії відбійник стирчав на рівні машини. Можливо, якщо б комунальники зробили його як треба, а не як завжди, то відбійник навряд чи б проштрикнув автівку і водій залишився би живим. Чи понесуть дорожники покарання за нехлюйство, або ж слідчі спишуть все на «не впорався з керуванням і сам винен», покаже час.
У Харкові чоловік до смерті забив свою падчерку. двадцятисемирічний харків'янин, який проживав із мамою загиблої дівчинки, спочатку від скоєного відхрещувався. Мовляв, він і пальцем не чіпав дитину.
По пояснениям отчима ребенка, ребенок остался без присмотра, и в результате чего на него упал телевизор, который причинил телесные повреждения, от которых наступила смерть.
Проте, коли тіло дитини забрали на експертизу, стало зрозуміло, що смерть малечі настала від розриву печінки та різноманітних травм тіла. Відчим не тільки до смерті забив дитину, а й не надав жодної медичної допомоги. За скоєне чоловік може відправитись за грати довічно.
У Києві компанія на Ланосі намагалася втекти від правоохоронців і спровокувала масову аварію. Спочатку шалений Ланос на високій швидкості врізався в Рено.
Ну, километров где-то сто сорок — сто пятьдесят было хороших. Может быть, даже чуть побольше.
Від удару Рено вилетів на зустрічну смугу, де зіткнувся з вантажівкою комунальників, що перевозила близько двадцяти тонн снігу. На щастя, для водія Рено удар був по дотичній, що і врятувало йому життя. Від зіткнення з вантажівкою легковик перетворився на купу металобрухту, а водій був настільки шокований, що навіть забув звідки і куди рухався.
Куда я ехал?
Деу Ланос, в свою чергу, після зіткнення з Рено продовжив рух, при цьому у нього відлетіло переднє ліве колесо. Так, на трьох колесах Ланос ще проїхався метрів двісті, доки не зупинився. Двох пасажирів і водія шаленого Ланосу затримали правоохоронці. Проте невдовзі драйвера передали медикам. У нього після зіткнення струс мозку та сильно розбите обличчя. Вже в лікарні водій пройде медекспертизу, бо він мав явні ознаки сп'яніння. Так це чи ні, вирішать медики. На Закарпатті правоохоронці затримали серійного вбивцю. Ним виявився вісімнадцятирічний юнак. У поліції розповіли, спочатку хлопець пив горілку вдома у одного з мешканців села Солотвино. Потім чоловіки посварились, хлопець схопив ніж і почав різати ним свого товариша по чарці. Коли юнак його вбив, то пішов шукати, з ким ще випити, і натрапив на охоронця ринку. Юнак почав пити горілку із ним. Далі знову сварка і ще одне вбивство. Наразі хлопцеві загрожує довічне ув'язнення. На Росії на острові з духовною назвою Руський жінка в'їхала у натовп пішоходів. Автомобіль вона купила собі на подарунок у День закоханих, а за кермо сіла чи не в перший раз. Після такого кегельбану із натовпу трьох пішоходів госпіталізували, а сама водійка пояснила, не впоралася з керуванням через погані погодні умови. За такий кегельбан із людей жінку позбавлять водійських прав. Життю людей, яких вона збила, наразі нічого не загрожує. Новий фільм жахів про раптові смерті «Пункт призначення» тепер можна знімати у Бразилії. Там відірване колесо від автомобіля прилетіло у голову чоловікові. Проте у подібних фільмах фінал майже завжди сумний, а в реальному житті, на щастя, може бути все і навпаки. Чоловік на ім'я Роберто Карлос Фернандос живий і зараз лежить у лікарні. З ним все буде добре.